Доброго дня, друзі! З вами компанія Автофокус і у нас нове надходження. Volkswagen Passat один вісім на T S I моторі дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Дивіться просто, в якому стані. Все було дуже гарно відновлено. Дуже чудово все виглядає. Ось в такому неймовірно чорному кольорі. Поглянемо до салону. У нас шкіряний салон. Все в дуже гарному стані. Дуже кльово все виглядає. Перейдемо до переднього ряду. У нас склопідйомник, електрорегулювання дзеркал, мультируль, також шкіряні сидіння попереду, автоматична коробка передач, кондиціонер. Також у нас мультимедіа заводська, круїз-контроль. Ну, все дуже-дуже чудово виглядає. сто вісімдесят тисяч пробігу. Машинка не з-під таксі. Тому, якщо цікавить вас дана пропозиція, компанія «Автофокус» вас буде чекати за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїжджай за цією красоткою.